На цих кадрах влучна робота хартійців. Саме ці бійці були серед перших, хто вийшов на кордон з Росією під час харківського контрнаступу у вересні двадцять другого. Згодом «Хартія» увійшла до складу гвардії наступу, ставши тринадцятою бригадою Національної гвардії України. Сьогодні її воїни продовжують боротися за Харківщину. Енергійний збір не лише забезпечить бійців, а й вже підтримує їх моральний дух.
Коли бійці е, проїжджають повз заправку і бачать свій логотип е, насправді по всій Україні, коли їм їх родичі присилають фотографії е, з заправок, з, наприклад, там, нашими брендованими стаканчиками, на яких написано «Хартія». Безумовно, для людей, для наших бійців це ознака, що про них пам'ятають.
Жоден дрон не коштує життя піхотинця, кажуть у «Хартії». Краще втратити пташку.
Ну, якщо говорити про те, наскільки потрібно і скільки потрібно дронів, то можна говорити, що потрібні всі. Тому що дрони зараз у війську – це розхідний матеріал. Якщо ми, ми розуміємо, що, які чинники впливають на втрати дронів, наприклад, погана погода, дощ, сніг, туман, ворожий РЕБ, збиття з стрілецької зброї.
Знищують окупантів роботи не лише з неба, а й на землі. Так саме «Хартія» вперше провела роботизовану операцію без залучення бійців саме на лінії зіткнення. Операція включала використання наземних комплексів, зокрема дронів для мінування, логістики, дронів камікадзе, мобільних турелей, а також різних безпілотних літальних апаратів, бомберів, еф пі ві-дронів та розвідників.